Більше 20 машин та майже 300 людей працювали на вулицях Хмельницького, аби подолати ожеледь. Вона утворилася внаслідок сильного дощу вночі.
На даний час на території міста працює 285 дорожніх працівників і двірників, які займаються в основному посипкою прибудинкових територій, вулично-дорожньої мережі, тротуарів. Також працює 8 одиниць техніки на території наших управляючих муніципальних компаній. І 3 піскотруса на тротуарах працює по вуличній мережі і 6 одиниць техніки, яка займається посипкою дороги.
На сторожі не лише люди та техніка, а й піщано-сольова суміш. Її заготували чимало ще з минулого року. Тож, за підрахунками, має вистачити на увесь сезон.
Заготовили ми 2200 солі, на даний час сіль є. Скільки використано, ще ну, не можу сказати, що ще не підбивали ці дані, але матеріали є. Є і сіль, є і піщано-соляна суміш, яка використовується на приватному секторі і по населених пунктах громади. Погода йде дощ і температура близько нуля. Хоча ніби плюсова температура, але земля промерзша і намерзання йде на плитці, на бетонних конструкціях, йде основне намерзання льоду.
Хмельничан просять бути обережними на дорогах та тротуарах, а ще ставитись із розумінням до ситуації, адже людей у комунальних службах бракує.